Найстрашніший ворог лісу – людина. дев'яносто відсотків усіх пожеж стається через необережне поводження з вогнем. Хтось не до кінця загасив багаття, а хтось просто підпалив сірник і кинув його на землю. Навіть від загашеного сірника може спалахнути вогонь. За кілька годин він здатен знищити гектари лісу. За подібною схемою напередодні загорівся ліс у Клавдіївському лісництві на Київщині. Допоки пожежу виявили та приїхали гасити, полум'я знищило більше як пів гектара цінної деревини.
І людей необережне поводження, не гасять навіть обикновений сигарета і може теж розгорається.
Першими пожежу побачили льотчики. У спекотну погоду вони на гелікоптері щодня облітають усю територію лісництва. На борту гвинтокрила, окрім пілота, кілька рятувальників. Вони не в змозі загасити полум'я, однак можуть тимчасово зупинити поширення вогню.
Є такі ранцеві резинові такі оприскателі, вони двадцятилітрові. А якщо двох висаджується, сто метрів кромки він може забити. Висаджуємо тоді, коли, ну, припустимо так, горить пожежа, да, і якісь лісні культури, яким років там десять-п'ятнадцять, або вона горить в старому лісі, а ось розповсюджується, зараз дійде до лісних культур. Я їх висаджую, вони просто приостанавливають, щоб вона не дійшла до цих лісних культур.
Щоби уникнути пожеж у особливо небезпечний період, лісники обмежують в'їзд до лісу автомобілів. З першого квітня по перше листопада усі заїзди закривають шлагбаумами, а на дорозі розставляють вказівники з проханням не розводити багаття, а час від часу спільно з міліцією проводять рейди. Але навіть такі заходи не завжди допомагають.
Заборонити ми не в змозі, тому що у нас це п'ятдесятикілометрова зона міста Києва. От, у нас тільки в районі села Поросхатені десь п'ять тисяч дач. От, а це на, на три чоловіка помножити, то це п'ятнадцять тисяч, можна сказати, населення, яке заборонить практично <laughs> доступ до лісу неможливо.
Спійманих на гарячому порушників лісники та міліціонери штрафують. Щоправда, сума стягнення за розведення багаття у небезпечний сезон усього п'ятдесят одна гривня. Хоча інспектори кажуть, за штрафами не ганяються. Головне пояснити людям, що наслідки їхнього відпочинку можуть дорого коштувати. Роман Сухан, Олександр Зименко, П'ятий канал.